Ви постійно порівнюєте себе з іншими, вам здається, що вони кращі, успішніші і щасливіші за вас. Це негативно впливає на нашу самооцінку і якість життя. Що робити? Перше, це знову ж повертаємося до їжі, тому що їжа впливає на нашу самооцінку. Викиньте з вашого раціону продукти, які не, не мають поживної цінності, і збалансуйте ваше харчування. Друге, я завжди рекомендую додати клітинне збалансоване харчування, тому що там є все, що потрібно для нашого тіла і для нормальної його роботи. Третє, посвідом, позитивне усвідомлення. Праця над собою досить важка, але потрібно хоча б йти в цьому напрямку, щоб себе покращувати. Четверте, їжте повільно, насолоджуйтесь їжею і слухайте своє тіло. П'яте, ви можете звернутися до консультанта по харчуванню, який допоможе збалансувати ваш раціон, ваш режим дня, ваш відпочинок, ваш водний режим. Це в загальному допоможе вам змінити свої звички харчування.